Монети. І так, грибочки на трасі. Грибів мало. Ходив вночі. Знайшов ось, що ви бачите трошки. Ходив на стінку по тих горбах. Навіть до кінця не дійшов. Щось мені не сподобалося. Вернувся назад. Раніше грибів було багато. І маленькі, то якісь такі середні гриби. Багато людей, люди ходять, збирають до самої ночі, я вночі, так що не, не співають нарости. Опеньки також он дрібненькі є, і трохи більше. Нема багато. Ще миші їдять або білки. Дрібних майже не бачив. Ходив в сторону старого майдану і бігав коло порби, коло вишки. Нема. Коло вишки зовсім немає. Одні мухомори. Мухомори в морі. Не знаю чого то, але мухоморів дуже багато. Може буде сильна зима, а може тепла.